Мамко ж моя, не лай мені, залаєш ми в злу годину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Шановні присутні, будь ласка, підходьте до труни, прощатись з нашим воїном Олександром. Кладіть ваші квіти або в труну, або передавайте персоналу.
Знову небесне військо поповнює воїн, світлий янгол, ім'я якого ми будемо шанувати вічно. Сьогодні громада проводжає в останню земну дорогу нашого земляка Алієвського Олександра Євгеновича, 22 січня 1985 року народження.
Багато років він віддав улюбленій справі, відпрацював в ремонтному цеху морському порту Південний. А призваний на військову службу був по загальній мобілізації 20 квітня 2022 року. Старший солдат на службі був стрільцем-зенітником зенітного взводу 2-ї радіолокаційної роти військової частини А0416. Давайте вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять нашого воїна-захисника Алєєвського Олександра. Сьогодні провести борця в його останній путь прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади. А зараз я запрошую до слова Південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Шановні жителі нашої громади, ви знаєте, дуже важко приходити то на площу, сьогодні на кладовище, прощатися з нашим земляком. Було затишшя. Буквально місяць, чуть більше, ми нікого не ховали, ми ні з ким не прощалися. І думали, що так буде завжди. Але, на жаль, не так все вийшло. Гинуть наші хлопці, наші земляки. І сьогодні більше тисячі наших земляків сьогодні на фронті. В цю хвилину вони захищають кожного з нас. І ми надіємось і будемо Бога молити, щоб всі вони вернулись живі і здорові до рідних домівок, до сім'ї і вернулись в громаду. Ви дивіться, скільки прапорів. Оце стільки людей, стільки жителів нашої громади віддали своє життя за Україну, за кожного з нас, щоб ми могли жити, працювати, діти ходити в школу. Це герої, вони війдуть в історію, в історію громади, в історію нашої держави. Сьогодні в нашій громаді об'явлений траур, приспущені державні прапори, заборонені розважальні заходи. Сьогодні всім важко, безумовно, але найважче сім'ї. Вони сьогодні переживають найважчі часи свого життя. Але з цим їм прийдеться жити.
Я хочу сказати, що ми будемо пам'ятати всіх наших героїв. Вічна пам'ять Олександру, слава всім нашим героям, бійцям і слава Україні!
Олександра Євгеновича ми знали, як кажуть, по гражданці, знали його тут по роботі, як дуже гарного, дисциплінованого і відповідального працівника. І тут не дадуть мені, як кажуть, збрехати хлопці, які разом з ним працювали. Але нам хотілося б пізнати його, яким він був там, захищаючи нашу батьківщину, наші домівки, наші родини, свою родину. Я хотів би запросити до слова командира, який був разом з ним, і він більш нам може розкаже, яким він був, захищаючи всіх нас. Це дуже важливо, щоб ми пам'ятали кожного з нас, кожного, хто захищає.
Ви знаєте, він не ховався, він був завжди в перших рядах. Він прийшов в військо, коли ще було ТО. В 16-му році, потім другий раз він прийшов. І коли нечисть на нас наступала, він теж вернувся з самих перших днів. Він був хорошим побратимом, його дуже любили солдати, люди, офіцери. Він ніколи не був предвзятий до чого, він завжди дивився на всі речі з повагою, і тяжко говорити, з повагою до людей ставився, був дуже хорошою людиною. У людей таке, напевно, буде мало, щоб хотіли захищати батьківщину. Тому що зараз всі ховаються, а він ніколи не ховався. Був хорошим братом, завжди згадував за своїх племінників, за жінку, якою жив, за сестричку. Завжди казав, що ми для цього тут, щоб їм було легше жити на цій землі, на нашій країні, Україні. Нехай спочиває з миром, нехай його душа буде завжди на небесах, тому що вона нам потрібна для того, щоб захищати своїх побратимів, свою землю і своїх рідних.
Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий, зглянься та зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Оборону буде правда Твоя, не побоїшся страху, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча й 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизяться. Тільки очима твоїм будеш дивитися, помсту над беззаконними бачити. Буде кликати мене, я почую, буду з ним у скорботі. Визволю його, прославлю його, і довгим життям обдарую його. Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпустку, і вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен єси, Господи, і жадану вітчизну подай мені, в раю знову мене оселивши. Благословен єси, Господи, благочесно прославляємо співами. Свят єси, Отче безначальний, ти безначальний Сину і Божественний Душе. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога тілом породила на спасіння усіх. Через тебе рід людський знайшов спасіння. Слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже. Подай, Господи, бо Ти є воскресіння, життя і спокій, і тобі славу посилаємо, і з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим. Упокій, Господи, душу вбитого воїна Олександра. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І Бога нашого просимо, подай, Господи.
Вознести свою молитву до нашого Господа за упокій, помолитися за душу вбитого воїна. Вони віддавали своє життя і душу не тільки за тих, кого вони знали. Вони боронили не тільки свої родини, не тільки своїх батьків, своїх дітей, своїх дружин і чоловіків. Вони боронили всіх нас. Ми з вами в неоплатному боргу перед ними. Ми в неоплатному боргу з вами, дорогі мої брати і сестри, перед тими побратимами, які сьогодні є, перед тими, хто скалічений фізично, хто скалічений душевно. До кінця свого життя ми повинні бути їм вдячними і пам'ятати про те, що вони захистили країну.
У нас дуже часто є викривлене слово герой. Чомусь для нас герої дуже часто ті, хто вже не може бути поряд з нами, хто загинув, кого ми пам'ятаємо в молитві, коли приходимо сюди до святої скорботної. Але ми повинні з вами дивитися ширше. Герої і ті, хто сьогодні поранений, хто сьогодні скалічений, хто сьогодні залишився живим. Тому, дорогі мої брати і сестри, я вас дуже прошу, усіх, так само, як наші діти, наші захисники віддають своє здоров'я, своє життя, свою долю на спасіння кожного із нас, так і ми повинні бути вдячними, підтримувати родини загиблих, сили і ми завжди будемо пам'ятати про ту жертовність, про той великий подвиг, який ви.
А так, мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть. А так, мої рідні і друзі, в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата. Прощай на дорозі розлуки.
До обгортання державним прапором України приступити.
3 роки. З перших днів він трошки на 3 місяці прийшов раніше. Ця людина була золота. Всіда поможе, ніколи не відкаже ні в чому. Дуже добра, чесна, світла людина.
Великий воїн нашої України. На Сумському напрямку він воював. Він повернувся з Сумського напрямку весною, тому що він став обмежено придатним по здоров'ю. На Ніколаївському напрямку та везде. На Донецькому напрямку він був у 23-му році. Нехай крепляться. У них дуже гарний був чоловік, брат, дядько. Слава Україні!
С Сашей даже не так, как я больше работал, я с ним, можно сказать, играли вместе в футбол и учились, хоть он там на год младше меня, но на работе это человек своего дела, то есть он специалист в своем направлении, всегда поможет, всегда поддержит, то есть только обратись, то есть он был сам, как мы его, у нас он, мы его называли, он, ну, там, это не в обиду, а многие, наверное, знают, Сеня, его называли Сеней, всегда улыбался, всегда где-то поддержит, никогда ни в чем не отказывал. То есть позитивный, прекрасный парень. Ну, жизнь так сложилась, пошел защищать нашу землю, нас. И как ни жаль, тяжело. Парень молодой, вся жизнь должна была еще быть впереди, ну, как есть. Я благодарен, что поиграл с ним в футбол, поработал, где-то, ну, набрались друг другом, обменялись каким-то опытом. То есть он запомнится и будет в сердце навсегда. Я думаю, у нас, у ребят, то есть прекрасный, позитивный он. В основном держали связь ребята, которые непосредственно с ним работали. Ну, как бы последний раз вот мы виделись с ним, если я не ошибаюсь, по-моему, этим летом. Ну, у нас было свое мероприятие, он был то ли в отпуске, его ли отпускали. Вот мы сидели, отдыхали, разговаривали, то есть общались вот буквально, ну, может, там месяцев 8-9 назад, то есть вот так вот, то есть, ну, ничего как бы не предвещало беды, можно так сказать. Такие моменты только нужно держаться, быть вместе друг за друга, то есть сейчас так, ну, такое время, когда только друг с другом рядышком, друг друга поддерживать. Ну, мои только лучшие им пожелания, чтобы шли вперед, держались и были вместе.